Семеро черкащан-навідників викрила С Б У впродовж жовтня. Затримані робили відео та фото прильотів та ділилися ними на загал у соціальних мережах. Цим допомагали ворогу. Цей затриманий пояснює, не хотів працювати на окупантів, а поділився забороненим контентом з друзями.
Услышал взрывы. А позднее увидел клубы дыма, которые снял на свой телефон и распространил через мессенджер в Вайбере своим друзьям, шестерым, с которыми я вместе работаю.
А ця черкащанка знімала на відео спалахи вогню. Зазначає, лише потім дізналася, що це були вибухи прильотів. Проте вирішила, що відео мають побачити всі.
Я знімала це на відео і виклала в телеграм-боті новин Черкаси.
Вночі відео розлетілося мережею і з'явилося в різних пабліках. Як наслідок стало доступним ворожим пропагандистам. С Б У, в свою чергу, провела роз'яснювальні роботи з винуватцями. Навідники визнають провину.
Розуміючи це, зараз свою помилку, що я міг дати координати вибуху російським окупантам. Мені дуже сильно прикро, що я так зробив. Я більше ніколи так робити не буду.
С Б У наголошує, такі дії можуть каратися законом. Нещодавно засудили жінку, ту ще в березні затримали слідчі. Вона фотографувала оборонні об'єкти, робила опис та через месенджер передавала їх ворогу умисно. За це, ймовірно, проведе до десяти років за ґратами.
Вчергове нагадуємо про заборону проведення зйомки, фотофіксації та оприлюднення відео наслідків влучань ворожих ракет. Адже саме такі дії можуть кваліфікуватися як коригування вогню та сприяння країні-агресора, що є злочином і карається законом.